2 червня в малому залі будинку культури в черговий раз не відбулася сесія міської ради внаслідок відсутності кворуму. Незважаючи на це, депутати, що були присутні у залі, вкотре підняли питання, яке тривалий час хвилює усіх васильківців, а саме перебой із водопостачанням міста.
Вчера вечером Грушевского 21. Вечером 8 часов вечера вообще не было воды. Сегодня приехал с работы, думаю, душ приму, на сессию пойду. Ну, такая бежит цивочка, что котел не срабатывает. Вам, очевидно, неправильно докладывают, что вода есть.
Я думаю, що питання стосовно забезпечення міста водою на пленарному засіданні я дуже подробно розповів вам. Ще раз підтверджую, що сьогодні, коли починається, скажімо так, незаконний відбір води, у нас давлення падає в два рази. Тобто, якщо нормальне давлення було 5, зараз 2,5. Зрозуміло, що ситуація напружена ще з тим, що дуже багато відмовило насосів. На сьогоднішній день 4 ми поміняли, ще будемо міняти 2. Так що цим питанням займаємося, але вибачте, ну, ситуація критична, це зрозуміло.
Сергей Александрович, Сергей Александрович, я извиняюсь.
Не треба на цьому концентрувати увагу, бо у нас питань дуже багато.
Я что хочу сказать. Я к вам, Сергей Александрович, я к вам претензий не имею. Но я хочу сказать, что вас обманывают подчиненные. Я 35 лет в этом доме живу, по Грушевского 21. И всегда летом шел отбор воды, тот, который вы говорите и подразумеваете. И тем не менее воды хватало для того, чтобы принять душ. Вам неправильно говорят ваши.
Леонід Васильович, ви знаєте, скільки зараз на території Пісок за хоча б останні 5 років побудовано будинків?
Не знаю.
Ну так треба, а я довіряю підлеглим, які об'їхали цей район і подивились, хто і що там робить. Коли вже скважину підключаються безпосередньо шланги. А що ж ви хочете? Коли декілька років просто цим питанням взагалі ніхто не займався.
Та Сергій Олександрович, поставимо 10 насосів, появиться вода.
Тільки міняли насоси і все. Міняли насоси і все. І викидали гроші, вибачте, в повітря.
Ну так і до вас було, і після нас було.
Ну так що ну так?
З 39-го года так працюють.
Комусь приходиться це розгрібати. От зараз ми з вами це розгрібаємо.
Але вода була з 39-го года. А ми зараз починаємо на попередників розказувати. В тому году попередники були, вода була. Між прочим, ви були, і вода була. В маї місяці і в червні. Сказати чесно, що насоси не працюють.
Ну ми про це сказали. Що вам ще сказати? Що насоси не працюють.
Ну, Сергій Олександрович, ну всім зрозуміло, треба кинути 10 насосів кинуть.
Що у нас завтра тендер, про те теж сказали.
Надо поїхати в Бердянськ, закупити запчасті, запчастями закупити, на самом деле закупити насоси. Поставте 10 насосів, рішіть проблему, а потім тендера проводити.
Пан Грушка, я вам можу навіть виписати відрядження і поїдьте, і закупіть насоси в Бердянськ.
Ну, Сергій Олександрович, ну що пан Грушка? Ну поїду завтра, посилайте в Бердянськ, посилайте гроші, привезу насоси через двоє суток.
Ну, запчастями привезу. Як машини возили, возять всі роки.
Так, пане Рушка, значить, дивіться, для того, щоб...
Я не пан Грушка.
Хто ви, товариш?
Та Сергій Олександрович, коли йдеш по масиву, то як правильно, як це, грілку рвуть.
Ні, ну...
Я вже хожу тилами, мені стидно вже ходити. Ходімте зо мною на масив, сходимо.
Ну слава Богу, що депутати вже про це задумались.
Ходімте зо мною на масив. Ходімте за мною на масив. Чого ж ви не хочете, Сергій Олександрович? Ну дійсно, ну, Льоня правильно каже, ну не можна ж. Ну отдай, хочете, привезу, пошліть в Бердянськ, через двоє суток насоси привезу. Бо я їх возив з 94-го года.
Запчасті чи насос?
Я привезу запчастями, ну на самом деле цілими насосами, обійду тендер. Зробимо воду, а потім пускай тендер проводять. Купляють італіянське, американське, німецьке. Ну нерви здають вже, ну люди дійсно задають дурне.
Потім уже на запас купити тендером. Що ні, запас.
Вчора вечором кажуть,
Все
Сергей Александрович,
Грушка, діти
одно ж треба, щоб на запас було.
можно я
перше число і діти не мити.
Ці принести частину, поставити бігом. Гарно подумати, все завжди.
<coughs> Сергей Александрович, значит, на самом деле вопрос не смешной, он достаточно сложный. Вы замечательно рассказали в пятницу все про воду, вы почти на 99% правы. Но вопрос о том, что следовало рассмотреть, о бестендерной закупке. Никто не прислушался до 28 числа, пока мы с Владимиром Владимировичем не беседовали с товарищем Королевым в кабинете 2,5 часа. Он согласился на этот вариант, что можно бестендерно закупить за 119 тысяч то количество насосов, которое необходимо. Можно купить 4, 5, 6 насосов. Решает проблему 10. На пятницу это было 10 насосов. При мне на дельницу водоканала привезли 3 насоса. Вы знаете, откуда они взяли?
Знаю.
Откуда?
Ви що хочете зараз?
Старе отремонтували.
Я хочу сказать о том, что...
Ви хочете вирішити проблему чи щось по-іншому?
Да, проблема решается просто. Она решается путем закупки, бестендерной закупки 4-5 насосов. Все. Потом мы будем ждать тендера и всего остального. Вот самое простое решение вопроса. Зачем так сложно уходить куда-то в какую-то сложность?
Добре. Зрозуміло. Дякую.
Сергій Олександрович, і ще одне питання. От дивіться, я мовчав, ну тепер, якщо ви, от дивіться, от нормально, спокійно. Візьміть 2 місяці назад, коли закінчився опальний сезон, бо коли опальний сезон, котельні беруть воду. От коли закінчився опальний сезон, пускай ваші підлеглі доложать добичу води, скажімо, за квітень місяць, ні, за квітень. Скільки добули води, да, бо з 1 квітня закінчився опальний, скільки за квітень добули, так? І скільки витратили. А тепер візьміть, скільки ось 1 мая добули і скільки витратили. І ви сразу побачите ситуацію. От зробіть оце і об'явіть людям, і всі ви зрозумієте, про що Грушка сказав.
Дякую, Володимир Миколайович. Якщо ви пам'ятаєте, коли тут стояв Корольов, і він називав, скільки саме було піднято води, але деякі представники громади, Ну я вас прошу, ну не перебивайте, я ж вас не перебивав, ну що ж.
Він за год називав і за місяць
Деякі представники громади почали посміхатись, в тому числі і журналісти, що їх це не цікаво. Але я вважаю, що ця інформація дуже цікава, скільки дійсно
Він за год, він, Сергій Олександрович, він за год сказав добичу.
піднімається саме, і скільки після того води оплачується. Розумієте? Тобто піднята одна кількість, а проплачена зовсім інша. І втрати дуже великі. Тому тут стає питання, як організована вся ця робота була до цього, як ми зараз намагаємося організувати в тих умовах, в які ми отримали місто, скажімо так.
Но проблема-то сейчас существует, ее надо сегодня решать.
Я почув вашу пропозицію, я думаю, що вона конструктивна і в цьому напрямку Корольов працює.
Завтра йду в Бердянськ.
Сподіваємося, що проблему вдасться вирішити найближчим часом, і містяни врешті матимуть змогу вільно користуватися водопроводом. Про перебіг питання ми будемо інформувати наших телеглядачів по мірі надходження нових даних.